Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Повертаємося до прямого ефіру. Це другий сніданок.
Так, і ми тут фактично для вас приготували такий водний бар, тому що спека і вода – це дуже актуальна тема, особливо влітку. І принаймні сьогодні спека буде нас зашкварювати насправді.
Так.
І от кажуть, що є така цифра – від 1,5 до 2 літрів води людина втрачає під час спеки, і це відбувається завдяки тому, що ми живемо, фактично, потіємо.
Живемо. <laughs>
Так. А чи треба, власне, ось цю кількість 1,5 літрів, 2 літри, знаєш, надолужувати?
Угу. Ну, мені здається, що так, але точну відповідь знає наша подруга, наша гостя, дієтолог-ендокринолог Наталія Самойленко. Наталя, заходь, привіт.
Привіт, вітаю.
Доброго ранку.
Так, скільки водички вже випила сьогодні?
Доброго ранку. Ви вже три склянки випила і до 11 доброго ранку, правильно все?
Правильно, так.
Так, дивилися наш ефір.
О, бачите, Наталя дивилася сніданок, так. Отже, трошки статистики. Так, за даними Міністерства охорони здоров'я України, орієнтовна норма рідини в день для дорослої людини становить 4% від маси тіла. Ну, тобто легка така математика, якщо ви важите 70-75 кілограмів, так, це близько 3 літрів в день. Тобто, якщо виходить, ви важите там, ну, умовно, там 100-120, це що, 4 літри треба випивати?
Ну, насправді, якщо людина важить норму своєї ваги, то оці цифри виглядають досить гуманно, так?
Угу. Ага.
А якщо, наприклад, в мене був пацієнт, який важив 246 кілограмів, то йому що, два ведра води випивати? Ні, насправді ми рахуємо завжди на не фактичну масу тіла, а на ідеальну, на бажану, да, <laughs> на бажану масу
Виходить, що так. <laughs> На бажану?
От як порахувати, от якщо така проста формула?
тіла. Ну, самий простий метод – це 30 мілілітрів рідини на одиницю маси тіла. Тобто, якщо людина важить 70 кілограмів, то 200 вона повинна випивати.
Угу. Так, беру калькулятор. А, ну.
Я вже порахувала, той пацієнт повинен бути, якщо по цій формулі на фактичну масу, якщо б він пив, це було б більш ніж 7 літрів рідини.
Все. Угу.
Ну,
Що з ним би було, якби він ці 7 літрів випивав?
це дуже велике навантаження на серцево-судинну систему, на нирки, і так робити не потрібно.
Угу. Угу.
Тобто ми рахуємо на бажану масу тіла або, ну, як ми кажемо, на ідеальну масу тіла. І слід зазначити, що у цю норму рідини ми розраховуємо для людини, що не знаходиться в спекотний період часу.
Ага, тобто це все ж таки додатковий фактор.
Да. Коли ми займаємось спортом або коли ми переживаємо такі високі градуси, нам потрібно випивати десь на 20, 25, інколи 30% більше рідини, тому що ми дуже багато втрачаємо.
Угу.
Ми потіємо. Знаєте, для чого треба потіти?
Для того, щоб охолоджувати тіло.
Угу.
Ну, як собаки, вони язик висовують, правильно, і фактично.
Да, це один із механізмів терморегуляції. Тобто таким чином ми захищаємо себе від перегріву. І якщо ми так багато втрачаємо рідини, ну принаймні те, що ми втратили, ми повинні компенсувати. Тобто ми й кажемо, що існує водно-електролітний баланс. Тобто не просто ми кажемо про воду, яку втрачаємо під час потіння, ми втрачаємо ще і електроліти. Це мікроелементи, які дуже важливі, солі, так, звісно, це солі, які дуже важливо компенсувати потім
Солі.
Угу.
з продуктів харчування або зі звичайною водою. Тому не потрібно пити.
О, про компенсацію зараз поговоримо. Знаєш, у мене просто є таке. Ну, от я пам'ятаю, що от навіть ці дні там дуже спекотно, так, і я розумію, що треба випити води, а я не хочу пити воду. Ну от прямо в цей момент не хочу. Чи треба себе змушувати пити?
Я б по-іншому сформувала думку, не змушувати, а потрібно навчитися товаришувати зі своїм тілом і слухати його. Тому що якщо ми не хочемо пити, це зазвичай ми не вміємо слухати сигнали організму. А це дуже важлива розмова про необхідність постачання, ну, наприклад, води або певної їжі. І дійсно, я зустрічалася з людьми, які ну, не можуть пити воду, не хочуть, не помічають цих знаків. Але в такому випадку треба себе привчити, тобто сформувати нову звичку, пити воду, зранку прокидаємось, наче випиваємо одну-дві склянки, і потім протягом дня рівномірно, щоб не було такої ситуації, коли людина приходить з роботи, да, і мені ж
Угу. І такий, я забув випити свої 3 літри води,
Тут 2 літри.
лікар сказав пити воду.
<laughs> давай заливати. Та.
І це буде дуже неправильна позиція, бо на ніч навантажувати нирки і потім бігати всю ніч в туалет, ну це не дуже класна
Ага. Угу.
Ночувати
Все ж таки треба
історія.
у ванній кімнаті доведеться тоді.
розповісти.
А у мене таке маленьке уточнення. Чи зміниться ця формула, от те, що ви сказали, прорахувати нашу норму води від віку, від статі? Або, наприклад, чоловіки і жінки, або жінки, наприклад, в якомусь там стані, наприклад, вагітності. Чи зміниться це? Можливо, комусь більше треба?
Так, дійсно, при деяких станах організму фізіологічних, наприклад, вагітність, оці формули не працюють. Ну, по-перше, жінка важить не тільки на...
Там, мені здається, взагалі нічого не працює.
Ні, все працює.
Там працює хочу, не хочу.
Але працює трохи по-іншому. І насправді ми ж зважуємось, коли ми вагітні, це не одна людина, а дві людини.
Угу.
І тому тут інші формули для розрахунку. Крім того, є деякі ситуації, коли при вагітності бувають, ну, наприклад, еклампсія, коли накопичується багато рідини, коли є, ну, такі вік.
А вік? Можливо, з віком треба більше або менше. От загальна якась така порада, ні? Не працює.
Такої поради немає. Да. Ми всі в будь-якому віці ми потребуємо рідини щоденно. І ми просто стаємо сухіші. Да. Коли дитина народжується, в неї відсоток води в її організму дуже великий. І по мірі нашого зростання, зросління і потім вже Увядання, то ми стаємо як ті листочки трохи сухіші, ніж були в дитинстві.
Угу.
Але пити рідину все ж таки потрібно, да.
Потрібно всім, так?
Потрібно.
Ага.
Звідки ж її взяти? Не тільки ж вода, суп може бути цією рідиною, яку ми...
Крім води.
Звісно, будь-який продукт, який містить воду, нам, власне, і є джерелом рідини. Але найкращий напій для нашого організму, як кажуть, напій мудреців, це вода.
Угу.
Звичайно, вода. Якщо любите, можна пити холодну, теплу, гарячу, чай. Ну, бо є вода в будь-яких варіантах. І найкраща вода без доданого цукру. Я ось бачу у вас тут
У нас тут
Так.
<laughs> бар.
міні-бар, і тут у нас навіть з газами вода є, водний бар.
Як Оленка назвала водний бар. Чи все це водний бар?
Так, і ще ми тут підготували, наприклад, полуниці і огірки. Я так розумію, що це може бути джерелом.
О, до речі, огірки, да, це крута історія. Влітку можна трохи захолодити в холодильнику, і це дуже зручне джерело води взяти з собою, наприклад, в подорож.
Угу.
В огірках там майже 95%, навіть більше рідини, і вона дуже класно втамовує спрагу.
Тобто згризти замість яблука, наприклад, да, такий перекус.
Да.
Угу.
І там немає вуглеводів, вам не буде хотітися потім пити.
Прикольно.
А з цього прекрасного бару, бачите, є вода з газиками.
Так, це з газиками, це без, так?
Да, це звичайна вода.
Угу.
І, ну, в принципі, в порядку погіршення ситуації ви так і розташували в цьому барі. Тобто найкращий варіант для будь-якої людини. Якщо ми там не знаємо, які в неї бекграунди, да, зі хворобами, звичайно, вода – це 100% попадання в ціль. Вона не має протипоказів. Тобто будь-якій людині потрібна ось ця склянка.
Просто питна вода без газу.
Да, ось до цієї водички деякі пацієнти мені розповідають, що тільки газована може там втамувати їх спрагу.
Угу.
Ну, буває і таке. Якщо нема протипоказів, це зазвичай хвороби шлунково-кишкового тракту, цю воду теж можна пити і нічого такого страшного немає. А інколи лікувальні води теж газують, це допомагає зберігати їх властивості.
Угу.
І інколи ми рекомендуємо з вечора відкрити пляшечку, випустити газики і потім вже цю лікувальну воду вживати. Ну і щодо соків, ну, смак солодкий – це дуже приємна річ, але інколи це не корисно, тому що ми маємо цукор в цьому напої, він впливає на глюкозу в крові, на інсулін. І це допомагає нам набирати вагу, і ми не помічаємо, як ми це робимо. Ну, начебто випив сік, і це дуже корисно, смачно, але такі шторми цукру протягом дня для багатьох людей є проблемою.
Навіть фреші, правильно? Не такі з пакетика.
Так, фреш – це теж сік, просто іншого, теж цукор, тільки іншого походження, і про це треба пам'ятати.
Угу. Природнього, так?
Да.
Правда, міф, так? Якщо зараз десь знайдемо нашу табличку, так, ми підготували такі поширені або міфи, або правду, так, те, що про водичку кажуть.
Угу.
І от зараз пропонуємо пограти в гру, ми читаємо тут той чи інший міф, а от, власне, от наша табличечка.
Це ви зі мною будете, чи я з вами грати?
Та-та-та. Ні, ми тобі дамо табличку ось, правда, міф, так?
Давай. Угу.
От, ми читаємо,
Так, ми будемо...
А ви просто голосуєте.
Так.
Правда, як міф, як у Верховній Раді. День потрібно починати зі
Да, перший.
Ой, я таке люблю.
склянки води.
День потрібно починати зі склянки води.
Правда.
Так, це правда.
Угу.
Воду потрібно пити тільки коли відчуваєш спрагу.
Ні. Як ось приклад ми щойно проговорили, є люди, які не відчувають спрагу і не відчувають потребу в рідини. І треба сформувати нову корисну звичку, привчити себе пити воду.
Угу. А я от до попереднього, коли щоранку треба починати з води, а будь-яка вода. Чи все ж таки, я пам'ятаю, там треба, щоб вона була тепла, з лимончиком і
З
Та ні,
все.
медом.
краще просто звичайна вода.
Просто з.
Просто попий води і буде тобі щастя.
Угу. Окей, наступний. Краще випити води перед прийомом їжі, ніж запивати вже з'їдене.
Насправді це міф, тому що рідина і їжа в нас не заважають одне іншому.
Ага.
В шлунку є велика і мала кривизна шлунку. І їжа і вода між собою не дуже там конфліктують. Тому пийте собі воду тоді, коли ви відчуваєте спрагу.
Тобто прям можна запивати, так?
Можна запити, не просто, не те, щоб там упиватися цією водою, але якщо ви потребуєте декілька ковтків, ну, наприклад, щоб допомогти собі там проковтнути, да, ну, це не є проблемою.
Угу. Проковтнути, так? Угу. Або там, якщо гречку їсте, так прополоскали, все змили і продовжуєте їсти, так, щоб не накопичувалося.
І буде гречаний суп.
<laughs> Да-да-да. Каша на воді, так.
За допомогою води можна схуднути.
Насправді це міф, тому що якщо ви виключно будете замінювати прийоми їжі водою, тоді можна розраховувати на схуднення.
Угу.
А сказати, що люди, які просто почали пити воду і вони починають худнути, ні, це не
Але
Угу.
так.
продовжили їсти в тому ж темпі.
Бо давайте не забувати, що схуднення – це про жирову тканину, а ми кажемо про воду, це трохи інша історія.
Угу. А я от пам'ятаю, мені хтось колись казав, я комусь кажу, що хочеться чогось там з'їсти, перекусити, і мені тоді сказали, хочеш їсти, попий води. І тоді ти зрозумієш, чи дійсно ти хочеш їсти.
Да, бо центр голоду і центр спраги знаходиться в головному мозку дуже близько, територіально.
Ага.
І деякі люди плутають відчуття спраги і відчуття голоду. Тому краще випити водички для того, щоб потестити себе, чи дійсно я голодний, чи мені просто хочеться пити.
І перевірити, так? Ага. Ага.
А я, до речі, пам'ятаю, у нас професорка з гінекології, і там дуже часто у нас пересікаються пацієнти з зайвою вагою, вони мають деякі гінекологічні проблеми. І там, коли звертаються до неї, ну, пані професорка, допоможіть схуднути. Вона говорить, ну, хочеш їсти, попий води. А якщо не допомагає склянка теплої води, спробуй холодну. Ну, це, власне, про те, що ми можемо замінити деякі оці перекуси, додаткові прийоми їжі, не потрібні для нас оці зайві калорії, можемо замінити склянкою води.
Угу. Угу. Водичка. І так, до речі, можна і схуднути, так?
Все працює. І у нас залишився останній міф: мінеральна вода краще втамовує спрагу, ніж звичайна.
Так.
А насправді так, тому що ми коли пітніємо, ми втрачаємо не тільки...
Тобто це правда, так?
Ой, так, це правда.
Угу.
А ми не тільки пітніємо, За рахунок води ми ще втрачаємо електроліти. Це солі, які потрібно нам компенсувати. І тому декілька стаканів, декілька склянок в таку спекотну погоду варто робити за рахунок мінеральної води.
Угу. І холодна, тепла, немає значення, так?
Давайте зараз
Да, у вас є різноманіття, і холодне, і тепле, будь-що.
Угу.
дуже коротко для наших глядачів ще підсумуємо. Яка кількість води, нагадаємо формулу, коли пити і яку? Щоб така у нас була, знаєте, пам'ятка, так, на літній період, на спекотний.
Пам'ятка.
Перше, найкращий напій – це звичайна вода. Ось ця склянка, без бульбашок, без цукру. Друге, приблизно розраховуйте на 1,5-2 літри, тому що більшість людей важить десь в межах там 60-70 кілограмів, це помножається на 30, тобто 30 мл рідини на одиницю маси тіла. І ми звідси маємо таку кількість рідини, яку маємо споживати. Якщо дуже спекотно і ви потієте, додавайте ще плюс 20-30%. Тобто ви можете вийти на 2,5, інколи навіть 3 літри, якщо на дворі плюс 30.
Угу. Але все ж таки тримайте плюс-мінус в цьому проміжку, бо краще не буде.
Що занадто, то не здраво.
Так.
І випивати цю воду рівномірно протягом дня.
Угу.
Ну, от згадайте, є такий дрібний дощик, да, і земля буде краще цю воду
Смоктувати, так?
Споживати.
смоктувати, споживати.
Ага.
Да.
Ані що так навалило одразу все.
А якщо ливеняка пройде, це все змивається і наші клітини не будуть засвоювати.
Та-та-та. Оце класне порівняння. Я сподіваюся, що якраз таки всі змогли собі промалювати це в голові, так і зрозуміти, що все ж таки треба розподіляти. Ну і, звісно, тримайте свій водно-електролітний, правильно, баланс так в нормі, щоб і добре було, а погано не було.
Так.
Так, ми вам дякуємо, Наталю.
Дякую, друзі.
Зорієнтували. І знаєш, ми сказали, проговорили про цей водно-електролітний баланс. Я навіть згадала, коли була на сафарі, то там такі поїлки для слонів, і воду влітку, коли дуже спекотно, їм підсипають солі.
Угу.
Бачите, щось знають.
Все знають. <laughs>
Друзі, ми повернемось за мить.